Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. На запропоновану вами тему в телеграм-каналі стосовно, чи буде у вас другий шлюб. Я так розумію, це а, моя підписниця написала такий для загального розкладу запитання. Але ну, давайте подум- подивимось для тих, хто був вже в стосунках, у шлюбі, і це буде вже, знаєте, як відокремлюємо, так? Для людей, ті, які були в відносинах. І ми подивимось саме таке запитання, чи будете ви ще раз, давайте так, чи будете ви ще раз в шлюбі. Не будемо називати цифри, <laughs> подивимось в такому контексті. Використовувати буду Ленорман, оракул Ленорман, золоті мрії. І так, ваша сигніфікація. Подумайте про себе, приберіть зайві думки, і ми розпочинаємо. Ваша енергія тут і зараз. Сонце, місяць, хрест, корабель. Дивіться, ваша енергія зараз поєднує гармонію і силу наміру з інтуїтивністю та внутрішніми переживаннями, хвилюваннями. Є відчуття випробувань, кармічних випробувань, необхідності пройти якісь певні уроки, але також є можливість рухатись до нових, <laughs> до нових горизонтів, до нового етапу свого життя. Можливо, ви зараз збираєтесь в подорож, а можливо, ви просто продумуєте про якийсь план вийти з, з одних відносин, і у вас вже, будемо так говорити, там нічого не тримає. І ви вже задумаєтесь, чи будете ви в майбутньому ще в інших відносинах, саме в шлюбі. А якщо це стосується саме вашої енергетики, то у вас тут двояка. Ви і як щось прозріли, ви і радісні, і ясність намірів, і тут же ви можете а, в, в, пірнати в підсвідомі процеси, в якісь емоції, приховані бажання. І це ви можете вважати заплутаністю, якісь, якісь духовні у вас уроки, можливо, кармічні відносини були, і ви виходите з цього стану. Ну, давайте подивимось, що зараз відбувається в вашому власному житті. Якір, скеля, лупа, миші. Ну, дивіться, зараз у вашому житті відбувається період затримки, випробувань, аналізу ситуації. Ви дуже так прослідковуєте, знаєте, це аналізуєте уважно до деталей, потребуєте розібратися в ситуації. У вас є якась є стабільність або затримка в вашому житті, прив'язаність до певних або обставин, або людей. Є труднощі, є, знову ж таки, випробування, потреба проявляти терпіння і силу власне волі. А миші – це якісь втрати, дрібні неприємності, поступове якесь розсіювання або сил, або чогось. Можливо, це ще люди, які в, до ваше, ваше життя вклінюються якось і е, там намагаються <laughs> зробити такі, знаєте, перестановки. Тобто є невеликі втрати, або стреси, або це не підгот... ви підготовлюєтесь до змін. Потрібно звернути увагу на деталі і не поспішати, говорять вам карти, тому що у вас тут, ви, якщо і будете кудись їхати, вас навіть попереджають. Будь ласочка, подивіться, все уважно, прослідкуйте, всі дрібниці зважте, приділіть увагу навіть до мелкого шрифту. Ну, от, от такі карти, тому що можуть бути якісь неприємності. Це якщо ви відносно подорожі або відносно саме обираєте свій шлях далі в будь-яку сторону, чи до шлюбу, чи до просто іншого міста, іншої держави. У кожного своя ситуація. Чи можливий у вас інший шлюб і з яких обставин? Вершниця, серп, труна, мітла, лілія, чоловік, зірка. Ну, дивіться, можу сказати так, другий, другий, третій, там, ви зрозуміли, будь-який шлюб а, тут можливий, але, але перед тим, як вам потрібно завершити старий цикл, очистити вашу енергетику. Дивіться, які карти вийшли. Труна, серп, мітла. Це вже натяк на те, що вам потрібно спочатку поставити крапку остаточно, очиститись, прийти до норми. Так, це теж період. Розібратися, можливо, в своїх аспектах, щоб не притягувати в своє життя знов такі ж партнерства, в яких були, тому що ці партнери могли бути по карті Хрест як кармічні уроки задля того, щоб ви щось зрозуміли в собі. Насправді це в собі. Розібралися або е, почали рухатись, або почали зростати і та інше, і та інше. Тому зустріч з потенційним партнером може бути раптовою по карті Вершниця або швидкою, але важливо звернути увагу саме на його чи її, будемо так говорити, ви є і чоловіки, і жінки, тому ми будемо говорити по енергіям. А, якість і а, гармонійність, лілія і зірка. Про те, що я згадала вам попередньо, про те, що ця людина може теж прийти вам у якості а, хреста, кармічних таких завдань. Якщо ви не, не пройшли уроки і не зрозуміли, що вам потрібно було зрозуміти в минулих відносинах, в минулому шлюбі. Успіх буде, вам карти говорять, якщо ви будете відкриті, свідомі, завершите все, не там там залишився якийсь там хвост, навіть це про відрізання енергетичних прив'язаність, щоб не пітати і не лягати в постіль з вашим партнером ще з партнером, з яким ви були. Розумієте, це все тягнеться, коли, і ви навіть коли зустрічаєте окрему людину, починаєте відносини, і е, ви ще притягуєте, якщо ви там не завершили остаточно, притягуєте навіть в постіль ще партнера. І ви там, знаєте, у вас оргії розпочинаються, тому що ви підпитуєте ту людину, яка <laughs> залишилась, розумієте? Та людина може навіть відчувати різноманітні перепади, якщо вона інтуїтивна, як ви. <clears throat> А тоді шлюб вам принесе стабільність і гармонію. Але вам потрібно зрозуміти, по-перше, що ви проходили з тим партнером, яким ви, у вас не склалося, саме що для вас потрібно зрозуміти, не те, що, що ви робили неправильно, ні. Те, що вам потрібно було зрозуміти, те, що потрібно задати питання, для чого ця людина з'явилася в моєму просторі, для яких уроків, що я повинна була зрозуміти, де я в собі щось не помічала або не помічав. І те інше, і те інше такі от, те, що можна розібрати з фахівцями, до речі, навіть через карти Таро, це теж ви можете розкривати свої а, ці блоки, страхи і от ці приховані аспекти, які ви можете не відчувати і не знати, тому що ви можете насправді не знати себе.
Ви, знаєте, бачите себе тільки в дзеркалі. І те, якщо дзеркало якесь не таке, ви бачите відображення трошечки інше. Ви, буваєте, записуєте голос, так, і потім, коли ви прослуховуєте, ви знайомитесь зі своїм голосом. І насправді, коли це відбувається в перший раз, ви навіть можете бути в такому шоці. Тому шлюб можливий ще один, але згадайте про те, що я вам тут розповідала. Якщо з вами співрезонував саме ваша сигніфікація. Дякую, до зустрічі!